Яма на Чуднівській спіймала чергову жертву. Нагадаємо, що нещодавно туди потрапив «Сітроен», водій якого вчасно не помітив паркан, котрий знаходився неподалік розритої ділянки дороги. Зі слів очевидців, там проводив роботи водоканал. Не минуло й тижня, як недбало закопана місцина призвела до ще однієї пригоди. Вчора близько одинадцятої години вечора вулицею Чуднівською рухався «Форд». Його водій теж завчасно не помітив паркан і, щоб не в'їхати в яму, став гальмувати. На слизькій дорозі автівку занесло, через що вона врізалась в електроопору. Як і у першому випадку, кермувальник та пасажирка машини не постраждали. Ситуацію наразі з'ясовують інспектори ДАІ. Кажуть, що до аварій призводить не лише відсутність відповідних знаків на огорожі біля ями.
При цьому ще даний участок не освітлюється. При, розі- при роз- е, зустрічному роз'їзді, тобто іменно заборні, заборні огородження, їх почти не видно.
У ДАІ збираються вжити заходів з метою недопущення подібних пригод.
Державтоінспекцією, значить, прийнято рішення е, видати припис керівнику водоканалу, щоб усунув дані недоліки.